Таких високих цін на пальне Україна ще не бачила. До вартості дев'яносто п'ятого чи не щодня додають по п'ять-десять копійок. Водії непокояться, що бензин та дизель дорожчатимуть і надалі через появу в Криму російських бронетранспортерів та автоматників. Навіть якщо вони підуть, ціни не падатимуть, переконані кермувальники.
Путін відведе війська і трошки змириться з тим, то це не означає, що він забув про Україну. Очевидно, що він буде далі палки в колеса ставити. Очевидно, що він буде робити якісь негаразди і в Україні, в тому, в тих групах товарів, які впливають на економіку України. Ну, це газ, напевне, це і нафтопродукти.
Та Росія не зможе створити бензиновий колапс в Україні, бо практично не впливає на український імпорт. За словами експерта бензинового ринку Сергія Куюна, на наших А З С розливають нафтопродукти переважно завезені з Європи та Білорусі. Частка північних сусідів незначна.
На Россию приходится всего двадцать процентов рынка, притом эти двадцать процентов это поставки дизельного топлива, э, благодаря, которое благодаря невысокому качеству и низкой цене э, завоевала такие позиции. Но даже в случае исчезновения этого объема он будет, э, я думаю, легко перекрыт за счет поставок из других источников.
Україна за лічені дні може компенсувати нестачу російського пального, купуючи його в інших країн. Так вважає експерт Центру Разумкова Володимир Омельченко. Він певен, в інших наших сусідів вдосталь і палива, і нафти для переробки на українських заводах.
Україні потрібно диверсифікувати поставки нафтопродуктів з Литви, там, з Польщі, з Румунії, з інших країн, менше орієнтуватись на російські нафтопродукти.
Але ціна на пальне все одно йтиме вгору, переконаний експерт. Її гнатиме не дефіцит російських нафтопродуктів, а галопуючий долар. Хитке ж становище гривні може згодом таки призвести і до сухих баків, переконує Сергій Куюн. Якщо курс зростатиме щодня, нафтотрейдери припинять закуповувати паливо наперед.
Крупнейшие сети обеспечены топливом в нормальном режиме, однако большая часть рынка приходится на мелких игроков, у которых может быть не так все хорошо. И если у них начнет пропадать топливо, то постепенно этот ажиотаж может перекинуться на крупных участников рынка, которые сегодня не готовы к серьезному увеличению продаж.
Поки бензину вдосталь і на заправках російських брендів. Після окупації Криму у соцмережах ширилась кампанія з бойкоту цих заправок. Та як довідалися джедаї, таку акцію на А З С поки не помітили.
Продажами у вас нормально зараз? Е, Не бойкотують, що, що це російська заправка?
Нет, все нормально.
Багато людей, ні? В тому же режимі, да? Я перепрошую, а скажіть, будь ласка, а ви не бойкотуєте російські заправки?